Станом на 6 годину ранку 19 вересня сили АТО утримують зайняті рубежі та позиції, дотримуючись режиму припинення вогню. Проте не припиняються провокації з боку незаконних збройних формувань. Так, минулої ночі були обстріляні блокпости та опорні пункти сил АТО, які розташовані в районі населених пунктів Нижня Кринка, Переможне, Станична Луганська, Старогнатівка, Гранітне, Піски, Мала Орлівка, вкотре бойовики намагались захопити територію аеродрому в місті Донецьк, який перебуває під контролем сил АТО. Ці спроби виявились марними. Підрозділи сил АТО успішно відбили всі атаки бандитів на аеропорт. В районі проведення АТО продовжують виконання завдань спостерігачі місії ОБСЄ, які здійснюють моніторинг ситуації. Слід зазначити, що деякі ЗМІ продовжують поширювати неправдиву інформацію про нібито потрапляння в оточення українських підрозділів та угрупувань. Такі повідомлення спрямовані на дестабілізацію ситуації в суспільстві, а також на дискредитацію керівництва АТО.